Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Британський літак Boeing R C сто тридцять п'ять W Rivet Joint помітили у Чорному морі напроти Криму. Його супроводжують два винищувачі, дані Flight Radar двадцять чотири. Авіація може збирати розвіддані. Літак зайшов у акваторію Чорного моря кілька годин тому, а біля узбережжя Румунії кружляє розвідувальний літак С Ш А. За іншими даними, ці літаки можуть збирати інформацію перед прольотом інших бортів до країн Європи. Ці борти везуть нам зброю. Зокрема, десятки бортів з ПАКИСТАНУ. Залужний особисто літав на переговори із союзниками та зробив те, що не могла зробити команда Зеленського. Пакистан не дуже співпрацює з Росією, там є конкурентні відносини через Індію та Іран. Про це сказав директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос в ефірі телеканалу «Київ». В Азії у нас непогано розвиваються відносини з Пакистаном, він постачає нам боєприпаси. Частини для танків постачає Марокко. Я думаю, Пакистан допомагає через пакистансько-британські стосунки. Не дуже Пакистан співпрацює з Росією, там є конкурентні відносини через Індію та Іран, сказав Семиволос. А от найбагатша співачка України Камалія нагадала, що Пакистан уже давно допомагає нашій країні. Докладніше у матеріалі. Чоловік співачки Камалії Мохаммад Захур з перших днів повномасштабного вторгнення Росії активно допомагає українцям. Ба більше, Україну підтримає його рідний Пакистан. За словами мільярдера, спочатку уряд ПАКИСТАНУ був не на боці України, але згодом змінив своє ставлення. Про постачання нової допомоги повідомила виконавиця на своїй сторінці до Інстаграм. Нещодавно Камалія Захур опублікувала скріншот статті, мовляв, уряд ПАКИСТАНУ відправить в Україну сто п'ятдесят дев'ять контейнерів з боєприпасами. Йдеться про снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, заряди для реактивних снарядів М чотири А два, запали М вісімдесят два і підривники Пі Ді Ем. У свою чергу Пакистан від України може отримати оновлені вертольоти Мі сімнадцять, які модернізує українська компанія. Хочу тільки від себе додати, що це не зовсім чітка інформація. Пакистан вже давно допомагає Україні. Дякую всім українцям, написала Камалія Захур. В той же час тимчасово повірений у справах України в Грузії Андрій Касьянов у своїй статті для Є П написав, що Грузія відмовилась повернути українські комплекси П П О «Бук» та передати З С У власні «Джавелін». Дипломат пише, що на початку російського повномасштабного вторгнення Київ закликав уряд Грузії повернути П П О «Бук», які Україна передала дві тисячі восьмого року під час російсько-грузинської війни. У відповідь уряд відмовився надавати будь-яку військову допомогу Україні. Того ж дві тисячі восьмого року Грузія отримала від С Ш А протитанкові комплекси «Джавелін». Касьянов додає, що до них навіть була попередня угода з урядом Сполучених Штатів. Мовляв, якщо Грузія передасть старі «Джавеліни» Україні, то Вашингтон змінить їх на новіші. Як і з комплексами «Бук», грузинська сторона відмовила. Пізніше в Міноборони Грузії повідомили, що країна не передаватиме Україні «Буки», бо у дві тисячі восьмому році купила їх за секретним контрактом, а не отримала безкоштовно. Також у М О країни запевнили, що Грузія продовжує надавати гуманітарну та політичну Підтримку Україні. Але не всі чиновники Грузії були такими ввічливими. Наприклад, член правлячої партії Гія Вольський назвав Андрія Касьянова неадекватним і також додав, що за все озброєння, яке має в своєму розпорядженні Грузія, були сплачені гроші. В той же час екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі, який зараз перебуває у грузинській в'язниці, оприлюднив заяву у Фейсбуці, засудивши рішення грузинської влади відмовити Україні у зброї. Це велика ганьба, що грузинська влада відмовилася у поверненні українських буків Україні, коли їх найбільше потребують. У дві тисячі восьмому році завдяки цим букам ми збили чотирнадцять російських літаків, включаючи стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два. Російське Міноборони підтвердило збиття чотирьох літаків, в тому числі Ту двадцять два, йдеться в заяві. У коментарі Радіо Свобода військовий експерт Лаша Берідзе нагадує, що Тбілісі не задовольнив жодного прохання Києва про допомогу. І справа стосувалася далеко не лише озброєнь. Не те, що бук, вони навіть Дідгорі не передали, які є медичними евакуаційними машинами. Вони не зробили жодних заяв підтримки, навпаки, було багато деструктивних заяв. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.